двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Овруцька територіальна громада одна із перших прийняла удар російської орди. За час війни по території громади завдано понад сімдесят ракетних і бомбових ударів. Нищівних ударів зазнали села Підруддя, Потаповичі, Мала Фость, Велика Фость, Прива, Гуничі, Нивки, Раківщина, Черепинки, Кирдани та місто Овруч. Внаслідок обстрілів пошкоджень та руйнувань зазнав сто сімдесят один приватний будинок, двадцять дев'ять багатоквартирних житлових будинків, у яких пошкоджено триста вісімдесят квартир, двадцять приватних будинків знищено повністю. Внаслідок прямого попадання в житловий будинок вбито родину Можаровських. Значних пошкоджень зазнали приміщення Центру дитячої та юнацької творчості, Овруцької дитячої музичної школи, спортзал та адмінприміщення дитячої юнацької спортивної школи, Центр екстреної медичної допомоги, медицини катастроф та гемодіалізу, ЦНАП Овруцької міської ради, К Н П Овруцька міська лікарня, К Н П Овруцький центр первинної медико-санітарної допомоги, Центр обслуговування платників Овруцької Д П І Головного управління Д П С у Житомирській області, водонасосні та каналізаційні станції К П «Водоканал» Овруцької міської ради, гуртожиток та господарські приміщення Овруцького професійного ліцею, приміщення аптеки, Овруцький ліцей номер один, Кирданівський ліцей, клуби в селах Гуничі, Потаповичі, Кирдани. Вщент зруйновано будівлю Овруцького центру зайнятості. Пошкоджень зазнали і приватні підприємства. Це ТОВ А П К «Дубовий гай», свинокомплекс в селі Підруддя. Повністю знищено два господарські приміщення для утримання худоби, адмінприміщення, санітарне приміщення. Зруйновано покрівлі на шести будівлях та вікна, двері у вісьми будівлях.
Пошкоджено також приміщення перукарні, піцерії, стоматології та ательє по вулиці Героїв Майдану в місті Овруч. Ворог здійснював обстріли з надтяжкого озброєння. Вирви від бомбових ударів у деяких місцях сягали близько десяти метрів. Та ми не здаємось. Спільними зусиллями працівників комунальних підприємств Овруцької міської ради, підрозділів Де Ес Ен Ес, Національної поліції, небайдужих мешканців громади, за підтримки Президента України, народних депутатів України, Житомирської обласної військової адміністрації, європейських країн-партнерів проводяться роботи по відновленню пошкоджених будівель та інфраструктури. Ми щиро віримо у перемогу та дякуємо Збройним силам України та усім захисникам і захисницям, які, не шкодуючи власного життя, відстоюють незалежність та територіальну цілісність України. Ми ніколи не пробачимо ворогу зруйнованих доль і забраних життів. Україна понад усе!